Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю вас.
У ніч на 29 січня військові об'єкти Ірану зазнали атак безпілотниками. ЗМІ почали одразу ж писати, що це спецоперація Ізраїлю. Проте офіційно Ізраїль не взяв на себе відповідальність за ці атаки. На вашу думку, хто стоїть за атаками на Іран?
Ну, відповідь на поверхні, звичайно, Ізраїль. То чому на поверхні? Не тому, що нам про це достеменно відомо, а тому, що якщо проаналізувати факти і розуміти, що Ізраїль і раніше наносив подібні удари по військовим об'єктам Ірану, і об'єктам, які пов'язані так чи інакше або з виробництвом компонентів, які необхідні для ядерної програми Ірану, або об'єкти, пов'язані з високозбагаченням урану, збагаченням його до стану, який можна використовувати для виготовлення ядерної зброї безпосередньо, або по військовим об'єктам, де вироблялись ракети чи інша військова техніка, яка могла становити загрози Ізраїлю. Так трапляється, тому що ми знаємо, Іран час від часу офіційні посадові особи цієї держави роблять заяви про те, що Ізраїль має бути знищений і не має права на існування як держава взагалі, і що вони, і крім того, Іран підтримує такі організації, як Хезбола, які діють в Лівані, і інші проіранські організації в Сирії, які можуть становити небезпеку, і вони час від часу обстрілюють територію Ізраїля або становлять інші небезпеки. Тому Ізраїль на поверхні, у них зараз були якраз навчання зі Сполученими Штатами, те, що відбувалося, якраз другий варіант. Ну, ви знаєте, я хочу нагадати, що влітку минулого року, навіть восени, Іран погрожував, що може почати бойові дії. Принаймні була така інформація в західних медіа проти Саудівської Аравії. Це теж напередодні був інцидент з нападом на посольство Азербайджану в Ірані, і азербайджанська влада прийняла рішення евакуювати диппредставництво в повному об'ємі, в повному розмірі всю дипмісію звідти. Ну, тобто, плюс Іран досить активно співпрацює з Росією по наданню зброї, по взаємообміну. Ну, насправді багато, скажімо так, нажив умовних противників собі Іран. І, ну, звичайно, Ізраїль, це версія на поверхні. Те, що там намагаються зараз окремі медіа з іранського боку дещо допустити, що це Україна, ну, давайте так, це вже, знаєте, видавання якоїсь такої вже відвертої дезінформації, версії. Нам вистачає проти кого використовувати безпілотники тут. У нас є ворог потужний, проти якого ми боремось.
А яких руйнувань зазнали іранські військові об'єкти, адже інформація дуже різна поступає?
Справа в тому, що і про іранські військові об'єкти інформація різна. Ви бачите, в чому особливість? Особливість в тому, і Іран, треба визнати, в цьому має досягнення. Вони за ці роки зуміли приховувати свої військові об'єкти, робити це в горах. Досить часто це відбувалося на півночі країни, де є відповідний ландшафт, де вони ховають або виробництво. Ті ж самі центрифуги, які були для збагачення урану, вони розташовувались в скелях. Щоправда, їх потім знайшли, по ним наносились удари, але все ж таки вони зуміли це робити подалі від очей, навіть від інспекцій МАГАТЕ, які приїздили в цю країну і моніторили. Вони навіть це приховали. Так само і виробництво. Ми ж бачимо, що попри те, що Іран був під санкціями, йому перешкоджали, час від часу той же Ізраїль наносив удари по їхнім військовим об'єктам. Іран зміг виготовляти безпілотники і, як виявилося, і балістичні ракети середньої дальності, Фатех і Зульфагар, які здатні навіть до 700 кілометрів долати відстань. Тобто вони зуміли що зробити? Приховувати ці виробництва і те, що там виробляється, від розвідок західних, супутникових, і вони навчилися це робити. Тому і інформації мало про їхні військові виробництва. Як наслідок, звичайно, що Іран нічого не поширює про руйнування, вони стверджують, що виключно там стеля була пошкоджена на одному з об'єктів в Ісфагані. Але є дані, які були оприлюднені в єрусалимському виданні ізраїльському The Jerusalem Post, про те, що це була досить вдала атака, яка таки завадила і завдала шкоди деяким військовим об'єктам Ірану.
А на вашу думку, як це вплине на подальшу військову співпрацю Ірану та Росії?
Хотілося, щоб це вплинуло позитивно для нас, тобто в сенсі того, щоб Іран взагалі не зміг нічого постачати Росії, ні дронів, ні тим більше балістичних ракет, про які вони вели перемовини ще наприкінці минулого року. Тобто в ідеалі для нас, звичайно, найкращий саме такий варіант і саме таке рішення. Я думаю, що в будь-якому випадку, якщо мова йде про ураження якихось об'єктів, які могли бути причетні до виробництва ракет, це може вплинути, тому що, вочевидь, це може відтермінувати або взагалі унеможливити постачання іранських ракет в Росію. Ну і загалом, якщо ми скажемо про військову співпрацю Ірану і Росії, то треба розуміти, що Іран, він теж зискує і певним чином використовує Росію. Розумієте чому? Тому що Іран зараз отримав, зараз вони оголосили, що вони створили гіперзвукову ракету. Якщо подивитись на гіперзвукову ракету, вона досить схожа на ракету «Кінжал». Да, зрозуміло, звідки ноги ростуть. Іран отримав літаки Су-35. Ну, такий обмін, да, на отримати винищувач покоління 4+, нехай і російський, але все ж таки це зброя, взамін на дрон, який коштує трохи більше 20 тисяч доларів. Тобто ми розуміємо, так, практично Іран намагається використати Росію на повну і отримати все, що йому потрібно. Літаки, ракети, засоби ППО. До речі, ця дискусія досить активно активізувалась, зокрема і в Ізраїлі, про те, що Росія може надати більше засобів протиповітряної оборони Ірану. І це теж не може не непокоїти, я думаю, офіційну ізраїльську владу.
Гаразд, щодо Росії, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що НАТО бачить підготовку Росії до повномасштабного наступу на Україну з метою захоплення всієї території. Рашисти нарощують як людський потенціал, так і військову техніку. Які сценарії розвитку ви бачите та основні напрямки, звідки вони можуть наступати?
Ну, зараз дійсно помітно, що ворог активізується. По-перше, активізувались бої. Наприклад, на тому ж Запорізькому напрямку за попередні дні і тижні, де не можна сказати, що було тихо, але інтенсивність бойових дій була менша, обстрілів було менше. Попередній тиждень ворог активізувався, пішов в атаку практично по всій лінії на Запорізькому напрямку, отримав відсіч від українських сил, але теж були такі доволі важкі бойові дії. Теж напрямок ускладнився, але російські війська не досягли нічого. Проте видно, що відновлюють якісь атакувальні дії. Друге, це, звичайно, те, що є на Донецькому напрямку і на Луганському, третій. Зараз помітно, що Росія намагається залучати все більше мобілізованих своїх. Ті, які ще готувалися на полігонах, вони планують залучити до ведення бойових дій для того, щоб активізувати свої наступальні дії по трьом напрямкам. Ну, я думаю, що основні, це, в принципі, про це пише і наша розвідка, і командування. Це наступні напрямки. Перший – це територія Білгородської, Курської областей, де ворог концентрує дещо свою присутність. Отже, удар, один із напрямків ударів – це якраз на Куп'янськ, на північ Харківщини і Луганщини. Чому так? Це спроба зайти з флангу і в тил нашому угрупованню військ, яке веде бойові дії в районі Кремінної. Так, щоб завадити продовжувати ці наступальні дії, щоб російські війська мали можливість перейти в атаку і рухатись на Лиманський напрямок. Тобто на Лиман, туди, звідки Збройні сили України противника викинули, да, і там, де була перемога Сил оборони України. Другий напрямок – це Донецький, це вся Донецька область, де тривають бойові дії, особливо активно Бахмут, зараз це південніше Бахмуту, це за околицями Соледару. Далі Бахмут, Якщо ми візьмемо далі, це Авдіївка, там, де ворог активізувався, і далі південніше Вугледар, де також помітна активність. І Запорізький напрямок. Ось це, якщо подивитися на мапі, на півкільце, де ворог збільшує свою військову присутність, де збільшують концентрацію російські війська. Вони під це планують залучити тих мобілізованих додатково, яких ще не залучено до війни, і плюс роблять спроби зараз в такому авральному порядку активізувати свій військово-промисловий комплекс, який переходить там на роботу в посилений режим, виробляти снаряди, якісь БМП, якусь бронетехніку для того, щоб цим забезпечити, підтримувати свої наступальні дії. Ось такі плани у противника, ось те, що зараз простежується, ось те, до чого вони готуються. Чому вони так поспішають? Тому що, по-перше, хочуть випередити нас з нашим контрнаступом і хочуть, щоб вони думають, що начебто це російське командування зможе нам нав'язати якийсь сценарій подальших бойових дій, отже, і буде ініціатива за ними і перевага на їхньому боці. Друге, тому що остерігаються, що їхні втрати і поразки можуть бути ще більш сильними, коли Україна буде отримувати підмогу від Заходу бронетехніку і танки. Тому поспішають. Третє. Таким чином, російські війська думають, що вони зможуть нав'язати ініціативу, витягнути наші сили, розтягнути їх по лінії фронту і не давати нам формувати резерви для підготовки до контрнаступальних дій. Тому вони поспішають. Я думаю, те, що я озвучую ці плани, вочевидь, думаю, що про них відомо і нашому командуванні, зрозуміло. І робиться все для того, аби не дати ворогові реалізувати його наміри, натомість нам відбити атаки і перейти в контрнаступ.
Якщо говорити за мобілізованих, за різними джерелами вони мобілізували та підготували понад 300 тисяч осіб, так? І готують їх до відправки на війну. Чи ефективні ці солдати і чи зможе кількість переломити хід у війні?
Кількість ніколи не можна списувати як таку, тому що, розумієте, навіть якщо це не підготовлені солдати, які пруть цілодобово, як було це під Соледаром, коли вони не припиняли атаки практично зовсім, все одно на них треба витрачати ресурс, на них треба витрачати набої, снаряди, зброю, сили і навики наших бійців. І, на жаль, вони так само, використавши зброю, знаєте, як теж можуть, на превеликий жаль, зашкодити нам, нанести нам втрати. Це теж треба розуміти. Тому кількість, не можна сказати, що кількість зовсім не відіграє роль.
Інше питання, що самої кількості для перемоги це недостатньо. Тим більше, я розумію, там порівняння Радянський Союз, що було, і так далі. Ну, Росія зараз це не Радянський Союз, зараз інші умови, дещо по-іншому складається. Того мобілізаційного резерву і потенціалу в Росії немає. Хоча він значний. Це теж треба визнати і треба розуміти. Так от, якщо говорити про людей, вони намагаються зараз стягнути ось цих мобілізованих. Ясна річ, що у них мотивація падає. Ну, тому що, чому вона падає? Ну, тому що треба розуміти, що ситуація, яка зараз є, вона, ну, одним Соледаром же ж, розумієте, не скажеш там, що довкола якогось тільки кілька місяців Бахмутський напрямок і стільки втрат. Ну, ясна річ, що це не те. І бойовий дух не на висоті. Що стосується оснащення, то можна сказати, що в більшості випадків, переважній більшості, оснащення українських піхотинців і десантників дещо краще, ніж воно є у російських підрозділів. Наступне, по зброї. Ми бачимо, що прибуваючи ось ці підрозділи, які прибувають російських військ, вони прибувають з БМП, з БТРами, але, наприклад, в меншій кількості, у 2-3 рази менше, ніж це було 24 лютого, коли вони вторгались на територію України. Тобто техніка, артилерія в них ще є, але вже в менших об'ємах. Очевидно, що на сьогоднішній день вони запустили те, про що я казав, військову промисловість, плюс розраховують на допомогу Північної Кореї, що вона їм надасть снаряди і боєприпаси. Але підтримувати інтенсивність артилерійського вогню 50-60 пострілів на добу, як це було в травні чи в червні 2022 року, війська агресора навряд чи зможуть. Тобто артилерію теж треба буде ділити за якимись напрямками. Це чітко, до речі, видно. Зверніть увагу, що ми зараз по переміщенню ворога можемо бачити і робити певні висновки, де вони роблять акцент. Наприклад, якщо вони одну дивізію своєї танкової армії, яка була досить серйозно пошматована нашими силами, вони її відновлювали на території Білорусі, зараз перекидають ось туди в район Північного Сходу поблизу до кордонів з Україною. І там її фіксують. Вочевидь, це напрямок, де вони планують танки. Артилерія задіяна на Донецькому напрямку. Зараз в великій мірі, чи на напрямку Вугледар. Ми вже можемо робити висновки, де що ворог планує застосовувати. Тобто вони будуть застосовувати і допомагати цим мобілізованим чим можуть, в першу чергу сподіваючись на те, що їх людський ресурс зможе досягти там великих проривних, великих перемог, ну і плюс підтримувати тим, чим можуть. Але це, якщо порівнювати з повномасштабним вторгненням в лютому минулого року, це менші обсяги.
Це ми з вами говорили за вже підготовлених солдат, проте британська розвідка вважає, що Росія готується до нової хвилі мобілізації. І от, на вашу думку, скільки реально вони ще можуть призвати і чи є в них чим їх забезпечити?
Я думаю, що ось та цифра, яка була озвучена після оприлюднення указу про так звану часткову, а насправді фактично повну загальну мобілізацію в Росії, яка була указ, який був путінський 21 вересня минулого року, пам'ятаєте, потім були дискусії і деякі російські опозиційні ЗМІ оприлюднили інформацію, що є таємний пункт указу, який може передбачати, що потрібно мобілізувати до мільйона людей. Давайте подивимося цифри, що є на сьогоднішній день. Якщо ми подивимося, від 21 вересня заявлено з боку Росії, що вони мобілізували понад 300 тисяч людей. В принципі, це підтверджується інформацією нашої розвідки, нашого командування. І те, про що говорив головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний в одному зі своїх інтерв'ю, про те, що вони десь 150-200 тисяч, крім тих, що вже залучені в бойові дії, можуть ще готувати на території Росії і Білорусі разом. І пам'ятаєте, інформація на початку року від нашої розвідки, від нашого командування про те, що загалом планують зараз домобілізувати до 500 тисяч. Ну, тобто, як мінімум, тобто вони планують такі розрахунки. Тобто ми можемо сказати, що десь в цих рамках вони можуть перебувати. І якщо буде потрібно, я думаю, що вони роблять розрахунки, що можуть мобілізувати ще стільки ж, якщо складуться умови, ну ще 500 тисяч, якщо їм буде дозволяти ситуація, якщо нічого не зміниться і так далі. Ось на такі вони роблять розрахунки. Ми це знаємо, ми усвідомлюємо, який ворог протистоїть. Ніхто й не применшував і не говорив про те, що у них зовсім немає, у людей у них вистачає. От тепер ключове підготовка і забезпечення. Забезпечити таку хвилю і таку кількість у них на сьогоднішній день можливості немає. Тому вони проводять цю мобілізацію не одразу, давайте ще 200 тисяч, а поступово, частково, приховано, роблячи це в прихований спосіб, щоб не збурювати суспільство. І тому вони будуть робити це частково надалі, доки триватиме війна. Вони будуть намагатися невеликі ось такі групи мобілізовувати, для того, щоб латати свої дірки, і для того, щоб поточні втрати живої сили хоч якось компенсувати. Тобто до такого готується. Зброї на всіх не вистачає, артилерії не вистачить, танків так само. Ну, вони зараз там намагаються спроби робити, щоб це все активізувати, але все одно інтенсивність бойових дій, вона більш значна, ніж можуть російські підприємства, російські заводи виготовити зброю. Хоча вони її теж виготовляють, ми це розуміємо. Тому з екіпіровкою будуть проблеми із озброєнням, оснащенням. Плюс, я думаю, що як тільки зростатиме кількість жертв і втрат серед російських цих військових, воно теж матиме певний ефект, який битиме не на там російське суспільство, яке сидить, а на російських мобілізованих. Вони будуть ставати більш деморалізованіші. Таке було, до речі, і з регулярними силами, які воювали в Україні з 2022 році. Тоді добре було помітно, і про це свідчило не одне аудіоперехоплення українських спецслужб, де ми чули розмови окупантів в такому, скажімо так, пригніченому стані. Ну, відповідно, і ефективність їх зменшується.
Ви вже сьогодні згадали за український контрнаступ. І ось щодо українського контрнаступу. Інститут вивчення війни вважає, що нерішучість і затримки поставок озброєння зі сторони Заходу затримує проведення та підготовку, власне, українського контрнаступу. Станом на сьогодні Україні пообіцяли 321 танк, з них 31 «Абрамс» від США. Але Вашингтон Пост пише, що «Абрамси» не потраплять в Україну до кінця 23-го, а то й початку 24-го року. Чи не отримаємо ми західне озброєння надто пізно?
Ну, ми отримали різне озброєння вже і продовжуємо його отримувати. І ви розумієте, що є чіткий критерій – орієнтованість зброї під конкретні операції. Нам потрібно було відбитися, протистояти, нам почали давати артилерію. Ну, спочатку протитанкові засоби, потім повірили в те, що ми можемо перемогти, дали артилерію. Потім дали хаймарси для того, щоб ми змогли контрнаступом просуватися на Херсонщину і звільнити Херсон. Для Харківщини і так далі. Зараз розуміють, що для продовження контрнаступу Україні потрібна бронетехніка і потрібні танки. І, звичайно, що потрібна підтримка з повітря. Це теж треба розуміти, як і далекобійна артилерія. І от по цьому напрямкам іде постачання. Вочевидь, це спрямовано теж під чіткі операції конкретні. Швидше за все, мова йде про підготовку до контрнаступу і про готовність українських військ станом на травень-червень цього року. І напрямок, який може бути обрано, це південь.
А на вашу думку, коли Україна отримає танки?
Ну, ми маємо виходити з цієї інформації, яка є, що перші поставки можуть бути здійснені не раніше, ніж наприкінці березня. Наприкінці кінець березня, початок квітня місяця, це мають надійти перші танки. Вже є інформація про її, цю позицію висловив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він сказав, що на першому етапі Україна планує отримати 120-130 танків. Вочевидь, мова йде про весну-літо поточного року.
Згідно слів речника повітряних сил України Юрія Ігната, Україні, аби надійно закрити небо, необхідно понад 180 винищувачів. Вже тривалий час ходять розмови про те, що Україна, можливо, отримає винищувачі F-16 від партнерів. Говорять, що це, можливо, буде одним з головних питань наступного Рамштайну. На вашу думку, Україна отримає літаки найближчим часом?
Хочу в це вірити, тому що ми ж повинні розуміти, от те, про що я казав, орієнтація на проведення операцій. Я думаю, що на Заході досить добре розуміють їхні експерти, їхні військові, що для підтримки ефективності здійснення контрнаступальних дій на суходолі потрібно замало танків. Треба, звичайно, злагодженість танків з піхотами, дальнобійна артилерія і підтримка з повітря. Як військовою авіацією, це мається на увазі військові гелікоптери, так і літаками. Ось це запорука успіхів при будь-якій контрнаступальній операції. Ну, практично в багатьох. І ось ця так звана доктрина Air-Land Battle, вона якраз розроблена в Сполучених Штатах і передбачала, що протидіяти переважаючим силам противника, який має артилерію, танки, потрібно не тільки танками, а й підтримкою з повітря. Тому сподіваюся, що розуміння у наших партнерів є, і ми літаки таки отримаємо.
На вашу думку, це може бути до літа?
Ну, я думаю, що так. Якщо це буде, якщо рішення буде, то воно буде до літа. Ну, принаймні рішення, я маю на увазі, поставки невідомо, чи можуть бути безпосередньо до літа, але те, що рішення може бути, це так.
Наостанок, топ-3 подій, пов'язаних з війною, які ви очікуєте у 2023 році.
Перше, це відбити будь-які російські наступи успішно для нас. Друге, це отримати до бронетехніки далекобійну артилерію системи АТАКМС і авіацію. І третє, це успішно контрнаступу і просування українських військ з деокупацією українських міст, сіл і людей, які цього дуже очікують.
А чи очікуєте ви перемогу у 2023 році?
Я в це вірю. Я щиро сподіваюся і хочу, щоб війна закінчилася якомога швидше переможно для України, виключно переможно. Але все буде залежати і від ходу бойових дій. Будемо сподіватися і вірити саме в це.
Звісно, ми віримо в ЗСУ, віримо в найшвидшу перемогу України. Дякуємо, Олександре, за цю розмову.
Дякую. Дякую вам.
А я нагадую, з нами на зв'язку був директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!